Правда і брехня про ленд-ліз для України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про ленд-ліз, який вже рік як повинен був діяти. 9 березня 2022 року президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз, закон, який підтриманий був обидвома партіями в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Автором закону є сенатор-республіканець пан Корнін. І за рік часу Україна так нічого і не отримала за програмою ленд-лізу. Причому сам ленд-ліз став таким об'єктом дуже-дуже потужних маніпуляцій і відвертої цинічної брехні як в українському інформаційному полі, так і в американському. Я про це насправді вже говорив в окремих своїх відео, я про це писав деталізовано в своїй статті «Правда і брехня про ленд-ліз». Посилання на цю статтю я розміщу в описі даного відео, а зараз я хочу озвучити кілька дуже-дуже цікавих акцентів. Я хочу нагадати всім глядачам про те, з якою помпою українське інформаційне поле розповідало нам про ленд-ліз. Як всі кричали «Слава президенту Байдену, ось, нарешті, ну от зараз» і так далі. Пройшов рік, ми за програмою ленд-лізу не отримали нічого. Про ленд-ліз писали всі, абсолютно всі, що це величезне досягнення. Зелена влада на ньому піарилась, тому що їй же ж треба було перекривати повний провал підготовки до війни. І ось, типу, ось наш найвеличніший боневтік, так з протягнутою рукою гарно просить, і Сполучені Штати нам будуть допомагати. Завдяки Володимиру Зеленському. Всі ЗМІ про це написали. Я не просто так в заставці до даного відео використав картинку, яка була розміщена на сайті Армія.Інфо. Це офіційне армійське, офіційне інформаційне агентство Збройних сил України. Офіційне, підкреслюю. Але за рік часу ми так нічого і не отримали. І з часу такої потужної ейфорії і слава Байдену поступово українське інформаційне поле перейшло до того, що ленд-ліз нам ніби не дуже і потрібен, а потім геніальний аргумент, що за ленд-ліз треба платити, а зараз нам дають безплатно, значить нам ленд-ліз взагалі не потрібен. Це все є брехня. І, власне, в цьому відео я дуже коротко, лаконічно постараюся сказати чому. І так, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це політика Сполучених Штатів Америки, відповідно до якої надається вся необхідна допомога, в першу чергу військова, але не тільки, для союзників США. Ленд-ліз було застосовано під час Другої світової війни, масштаби ленд-лізу просто колосальні. Якщо проводити індексацію того, що було передано Радянському Союзу, то сумарно передали більш ніж на 50 мільярдів доларів тоді.
Радянському Союзу. Передавалося все насправді, і техніка, і боєприпаси, і готові виробничі лінії для промисловості, не військової промисловості, і паливо, і форма, і стрілецька зброя. Ну, дійсно, об'єми дуже потужні. В тій статті, посилання на яку я розміщу, воно буде в описі до даного відео, ви там, власне, можете з цим всім ознайомитися. Коли Росія напала на Україну, тоді обурені громадяни Сполучених Штатів Америки дуже хотіли Україні допомогти. Насправді на боці України весь час були і залишаються симпатії всього західного світу. Проте зараз ця картинка вже суттєво відрізняється, тому що інформаційна пропаганда Кремля, антиукраїнська діяльність зеленої влади чи відсутність інформаційної діяльності зеленої влади, вони зробили свій внесок. Але, власне, адміністрація Байдена повинна була щось зробити, щось показати. Адже ж напад відбувся, і, власне, Байден дуже гарно використав ленд-ліз для особистого піару в Сполучених Штатах Америки. Там дуже складна насправді ситуація, там йде жорстка боротьба між демократами і республіканцями, в самих партіях там також не все добре, не все гладко, ну, але це інша тема, я на ній не хочу акцентувати. І з помпою закон було підписано, і за рік часу так нічого і не надали. Що розповідали українські всякі пропагандисти, всякі блогери там і так далі, і так далі. Спочатку нам розповідали, що от треба 60 днів для того, щоб адміністрація Байдена склала спрощену процедуру. 60 днів – це 8 липня 2022 року. Ця процедура не була ухвалена. Після того нам казали, що ленд-ліз запрацює з початком нового фінансового року, так нібито в законі прописано. Новий фінансовий рік – це 1 жовтня 2022 року. У них фінансовий рік починається 1 жовтня, а закінчується в кінці вересня, 30 вересня. Але з 1 жовтня також нічого не змінилося. І після 1 жовтня всі наші пропагандони почали розповідати, нам ленд-ліз якби не потрібен. Зараз дають безкоштовно, а тут прийдеться платити. Це також є брехня. Я в статті детально проаналізував, сам особисто проаналізував тексти законопроєктів. Не законопроєктів, а тексти закону про ленд-ліз, оці всі поправки, які там не застосовуються і так далі. Є можливість передання нам в оренду під нульову ставку, причому до цієї оренди не застосовується положення про грошові компенсації у разі пошкодження орендованого майна, чи повного знищення, чи ще чогось, чи ще чогось. Тобто, фактично, ленд-ліз є інструментом для президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена передавати Україні будь-яку військову допомогу, в тому числі і безкоштовно. Або навіть не безкоштовно, а за гроші, але там процедура не обтяжена по термінах. Це може бути На 50, на 100 років виплати розтягнуті. Зрештою, але знову ж таки є можливість в тому числі і передавати безкоштовно. В той час, як нам постійно казали, що от ви знаєте, там злі республіканці хочуть перервати допомогу для України. А що республіканці можуть зробити, якщо закон діє? І діє до кінця фінансового 2023 року, тобто до 30 вересня 2023 року. От така цікава в нас ситуація. Але пропагандисти брешуть, і в результаті станом на рік ми так нічого і не отримали. Чому ленд-ліз для нас настільки важливий? Всі говорять про контрнаступ. Чого бракує для контрнаступу? Зброї, літаків. Якби ми в ході програми ленд-лізу навіть могли купувати зброю, знову ж таки питання, як розплачуватись, це інше питання. Ми і так зараз отримуємо дуже багато допомоги, але є і Будапештський меморандум. І крім гарантій, які нам надавали, та ядерна зброя, якої ми позбулись, вона коштувала не менше 200 мільярдів доларів, насправді. Крім гарантій безпеки, які ми отримали, є ще реальна вартість тої зброї, яка в нас була. Але якби ми отримали те озброєння, яке нам необхідне, контрнаступ відбувся би вже давно. Це озброєння нам потрібне для того, щоб реально здобути військову перемогу над Московією на своїй території і вийти на кордони 91-го року. Це перше. Друге. При зменшенні тривалості війни і при наявності всього необхідного озброєння ми зберегли б максимально велику кількість життів українських воїнів. Це найцінніше взагалі, що може бути. Навіть коли кажуть аргумент, що от треба платити там і так далі. Ні, це не аргумент. Так ми платимо своєю кров'ю, а так ми б заплатили, і в нас є чим заплатити. Особливо, якщо ми наведемо порядок з внутрішнім ворогом і почнемо правильно розпоряджатись нашими національними багатствами, то в нас гроші точно будуть. Але саме головне, ми б тоді зберегли максимально багато українських воїнів, яких, на мою думку, конче необхідно в майбутньому залучити до державотворення, до державного управління на всіх рівнях, максимально велику кількість українських воїнів через їхню патріотичну мотивацію, в першу чергу. Створити якісь спеціальні курси, освітні проекти. Ну, це інше питання, воно не стосується даного відео. Цього не було зроблено. Всі ті пропагандисти, які брехали нам про ленд-ліз і продовжують це робити. Наш посол в Сполучених Штатах Америки, яка також брехала відкрито, пані Маркарова. Єрмак, ну Єрмак, то він, в принципі, постійно бреше і при цьому фактично керує Україною. Ну, це інше питання, з ним, в принципі, все зрозуміло. Але підсумок, за один рік ленд-ліз так і не запрацював. Вина на цьому лежить, в першу чергу, на президенті Сполучених Штатів Америки Джо Байдені.
Ми це мусимо розуміти, ми це мусимо усвідомлювати, тому що в нас всі, так знаєте, люблять західних партнерів цілувати в одне місце. Це насправді є абсолютно неправильна позиція. Невже досі не видно, що навіть неозброєним оком видно наявність певних договорняків? Навіть згадайте момент нападу. Згадайте, як себе поводили поляки в момент нападу, британці і той же ж самий Держдеп Сполучених Штатів на чолі з Джо Байденом. Це не означає, що вони погані чи хороші. На рівнях міжнародної політики такої термінології навіть немає. Всі вони захищають інтереси своїх груп, тих сил, які за ними стоять. За Джо Байденом стоять сили глобалістські, так званий транснаціональний капітал. Але це перша частина. Друга частина. Всі ці українські грантожери, всі ці Арестовичі, Романенки, їм подібні, вся та шушера, яка ходить на зелений марафон. Це все брехуни, які інформаційне поле спеціально викривлювали для того, щоб українці ні в Україні, ні за кордоном не розуміли того, наскільки критично нам необхідний ленд-ліз, того, що нам в рамках ленд-лізу можуть надати все, і в тому числі безкоштовно. Це все їхня діяльність, їхня безпосередня антиукраїнська діяльність. Не можу не сказати кілька слів про українську діаспору. Мова піде саме про реєстрові діаспорські організації, не про діаспору в цілому, бо людей в діаспорі, які пам'ятають своє українське коріння, їх дуже болить Україна, їх болить українська кров, і вони всі роки незалежності старалися Україні допомагати, в тому числі і грошима. Особливо після 2014 року, тим більше після 2022 року. Але це звичайні люди. А от реєстрові організації, вони зайняли абсолютно неправильну позицію, скажу більше антиукраїнську. Це пов'язано з тим, що вони в основному, їхні джерела фінансування, вони спаяні із демократами. Вони сидять на тій самій грантовій системі, якою розпоряджається Демократична партія США. І в результаті всі вони в питаннях ленд-лізу засунули язик в одне місце і мовчали. Хоча могли б організовувати дуже масштабні акції під тим же ж Білим домом. Формувати думку американського громадянського суспільства, розповідати їм, наскільки нам це потрібно, і так далі, і так далі. Причому українців в Сполучених Штатах живе дуже-дуже багато. Це можна було робити і треба було робити, бо нам ця допомога критично необхідна. А тут виходить так, що попіарились на тому, що ленд-ліз підписаний, по ленд-лізу нічого не дали. А потім поступово так це все, знаєте, весь процес надання допомоги, він перетворився в такий собі політичний піар. Допомогу надають, допомогу надають найбільшу. Але, знову ж таки, чи це та допомога, якої дійсно потребує Україна?
Чи це та допомога, яку зобов'язані давати? Підкреслюю, зобов'язані. Якщо ми говоримо про Балтійські країни, про поляків, про інші держави, то вони допомагають нам по-братськи. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати і Великобританію, то вони зобов'язані нам допомагати. Відповідно до Будапештського меморандуму, який жодна антиукраїнська влада, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський так і не спробували запустити. Отакий ми маємо поганий підсумок, але цей поганий підсумок він повинен був би українцям відкривати очі. Напередодні контрнаступу, для якого в нас немає всього нам необхідного. В першу чергу Московія має величезну перевагу над нами в повітрі. І це є величезна проблема для здійснення контрнаступу. Контрнаступ, за багатьма прогнозами, може бути дуже-дуже кривавим з обох боків. Знову ж таки, що найцінніше – життя українських воїнів, високопатріотичних, мотивованих. Ми б їх могли максимально зберегти. Отаке невеселе, але повністю правдиве відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога, тому що з вашою допомогою таку інформацію отримає більша кількість українців. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.